Блок управління STAG 4 QNEXT Plus. Країна-виробник Польща. Система STAG QNEXT Plus призначена для автомобілів з двигунами до 4 циліндрів та з розподіленим типом впорскування бензину. Переваги блоку QNEXT Plus: система автоадаптації OBD, інноваційна система автоадаптації ISA3, автоматичний скидувач помилок, накладання палива в момент перемикання з бензину на газ і навпаки. Вбудований емулятор рівня палива дозволяє уникнути помилкових показань рівня бензину в баку без використання окремих пристроїв, актуально для французьких та японських автомобілів. Блок STAG QNEXT Plus повністю взаємозамінний з блоком STAG QBOX PLUS без зміни електропровідки. На контролері є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.